Вітаю, друзі, 4 травня, неділя. І наша постійна рубрика «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». Пане Ігорю, слухаючи вас, як ви маніпулюєте на кшталт комуністів. По-перше, Україна була СССР державотворчою одиницею, найбагатша республіка СССР. Будьте справедливі, бували за часів комуністичного режиму, тобто українцями, будували. За часи незалежності розікрали, розібрали, а все винні комуністи. А якби їх не було, на кого би вина була? Саме при комуністах Україна була космічною державою, мала потужний науковий потенціал, освіту, медицину, соцзахист, все знищено за незалежності. Що ми маємо? З 52 мільйонів 25 від сили, а тепер порівнюйте. Ви поцікавтеся, чи лише в Україні були чорні сторінки історії. Розкажіть на кшталт репресій сьогодні, чого ви за кордоном, а не відстоюєте справедливість в Україні. Вам комуністи нічого не дали, а при кому жили, працювали ваші батьки. Ігоре, будьте послідовні, вас соромно слухати, ви отримали безкоштовну освіту при кому. Ви нічого не можете протиставити, тому і поплюжите. До комуністів багато питань, але до патріотів незалежності ще більше. Мене ваша фраза, що при німцях, мабуть, було краще, просто вбила. Вам варто поцікавитися, скільки мільйонів в Бабиних Ярах, скільки мільйонів знищено населення. Знаєте, сьогоднішнє інтерв'ю показує, що кожен відробляє те, за що платять гроші. Ну і лишіть Яника в спокої, ви привели ще гірше зло до влади. Петю на тракторі, маємо наслідки. Зеленський – це наслідок попередників і ваш в тому числі. Гарного дня. Дивіться, давайте по порядку. Закриваючи тему комуністів, більше на цю тему не дискутую, маю чітку позицію, що під час комуністичного режиму в Україні були різні етапи, були різні віхи, були різні злочини і були різні здобутки.
Люби Боже правду. Чи були при Сталіні розстріли невинних людей? Були. Чи був Голодомор? Був. Чи був він тільки в Україні? Ні, не тільки в Україні, але ж був. І торгсіни американські, до речі, якщо ви вже кажете про індустріалізацію, і наповнювались за рахунок грабунку церков, який здійснювали комуністів, за рахунок того, що відбиралося в людей. Водночас я абсолютно визнаю, що здобутки в космічній галузі і так далі, вони були б неможливі, якби не вкладувались туди українці, якби не вкладувались туди українські комуністи. Українські комуністи також були, я не відкидаю цього. Мій дідусь був комуністом, той, який мене виховав. І сказати все ні. Щодо іншого, тут я бачив ще питання, я всі питання про комуністів після цього пропускаю. Я не збираюсь дискутувати, я свою точку зору висловив. Єдине по Чорнобилю. По Чорнобилю скажу, ну, в аварії вини самих комуністів, звичайно, нема. Але політика Компартії тоді була замовчувати аварію на ЧАЕС, поки не пройдуть першотравневі мітинги, маніфестації і свята. От і все. Все, на цьому, друзі, питання комуністів закінчуємо. Я не веду антикомуністичний блок. Я можу про це дискутувати, але приділяти цьому весь час не збираюсь. Я бачу зло зараз. Я бачу зло, яке перевершує комуністів, нацистів. І це зло всередині нас, всередині нашої країни. Це зелені гниди. Тому комуністів проїхали і будемо говорити про сучасність. Так. А почему сейчас нічого не будують, а тільки ворують? Тому що ми дозволяємо, не б'ємо по руках, не відрубуємо руки. А зараз не репресії чи не гинуть мільйони? Репресії, гинуть мільйони, я ж це кажу. Я ж не вигадую це. Ігоре, Голодомор був не тільки в Україні, а по всім республікам, навіть в Казахстані. Я про це казав.
Игорь Владимирович, насчет того, так, насчет того, что виноваты те, кто стоял на сцене Майдана, это 100%. Только вот именно на сцене и стоял лживый Яценюк, которого вы поддерживаете. А на Майдане вас действительно не было. Но только выйдя на свободу, вы сразу побежали бороться с казино, игровым бизнесом, автосалонами Мариуполя и Бердянска и другими денежными направлениями. А насчет того, когда лучше жилось людям при плохих коммунистах или сейчас, вы сами ответили. Нащо як Яценюк? Дивіться, ну, по-перше, де я казав, що я підтримував Яценюка? Ну, де я це казав? Я не підтримував Яценюка. Так, по поводу грального бізнесу, автосалонів Маріуполя і Бердянська, факти дайте. Ну, в кінці кінців, факти дайте. Де Мосійчук був в автосалонах, казино. Ну, просто якийсь треш. Мабуть, українці дуже змінились після 91-го року і нічого не збудували, тільки руйнують, чим підтверджують свою нікчемність. Ну, ви не ображайте націю цілу. Вам може щось подобатись, не подобатись те, що відбувається, а ті, хто ображатиме цілий народ і цілу націю, просто будуть йти дуже далеко. Я не дозволяю свою і навіть чужі нації ображати. Хай доводять через суд. Так, з приводу суда, знову ж таки, комуністів. Суд – це змагальний процес. Змагальний. Звинувачення, яке підтримується державою, і захист. Змагальний. Український націоналіст до добра не привів ніколи, факт. А ви можете, як би сказати, український націоналізм при владі був, чи що? Чи до чого він не привів? Так. Всі, що скакали, всі винні. Ні, не все, дивіться, а комуністи, що не українські були, от пишуть, все хороше в Україні построили українці, а все плохое дело рук комуністів. А комуністи вони що, марсіанами були?
Мы их уже ненавидим, Голобородько. Пане Ігоре, чи не здається вам, що порівняння сьогоднішнього політичного режиму з німецькою окупацією, більше того на користь останній, то вже аж дуже занадто для самого завзятого опозиціонера, хоча б з огляду на повагу до пам'яті жертв Бабиного Яру? Чи не вбачаєте ви, що за цей вислів має сенс принести вибачення? Хорошо, зелена окупація. Новітня окупація. Перед жертвами Бабиного Яру я вибачаюся. А хто вибачиться перед жертвами зелених гнид? А? Может, хватит уже, Игорь, натягивать так. Опять советское прошлое. Все, тема закрита. Всі питання, які нас завтра, післязавтра будуть стосуватися цієї тематики, вони будуть закриті. Просто закриті. Так. Януковичу нічого не угрожало. Дайте відповідь, що угрожало Януковичу вдома в Ріната Ахметова в Донецьку. Дайте відповідь, напишіть ви мені. За поїзд дружби врет. Що я вру? Що не було потяга? Не було. Безумовно, все було збудовано народом, так, але печінка. Мій дід був комуністом, мій теж. Судя с ваших видео, вы не находитесь в Украине. Вот непонятно почему. В то же время вы говорите, что Янукович утік з України. Судя по всему, это другое. Дивіться, є дві великих різниці. Якби я займав державну посаду, був народним депутатом, членом Кабінету міністрів чи будь-яку іншу посаду і виїхав з України, це б називалось втік. Я б називав, що я втік з України, навіть якби я виїхав під час Великої війни, після 24 лютого. Я виїхав в 2019 році. Я приїздив декілька разів до України. Мені там загрожує небезпека, тому що зелені гниди злили справу про мій замах. Зараз іще більше, за те, що я про них кажу правду, вони готові грохнуть. Оце.
А що мовиш, я не втік, ви теж втекли. Ну, я розповів, я не втік. Тікають державні службовці від виконання обов'язків. Более чем с половиной выводов Игоря не согласна, вижу иначе, другой опыт, но очень благодарна за непростые вопросы и честные ответы. Я дякую вам, що дивитесь. А как нужно поступать с депутатами-аферистами, которые внесли в Конституцию стремление в НАТО? Ну, в першу чергу, треба розібратися з тими, хто ініціював. В другу чергу, з Конституційним судом, який це погодив, запитати чому, а потім уже й до депутатів. То, что произошло, это полный карт-бланш на разрабление, на уничтожение населения и конкурентов производства. Это длилось 30 лет планомерно. І робив це український мудрий народ. Дозволяв і робити. Так, він втік, тому що його кинули. Ну, я не знаю, хто його кинув. Те саме можна сказати і про християнство, яким чином та якими жертвами було насаджено нашим пращурам християнство. Але ж потім ця релігія стала однією з самих впливових та гуманних релігій. Дивіться, християнство дійсно еволюціонувало. Ну і комунізм еволюціонував. Підтверджую те, що зачитуються всі коментарі. Браво! 100 тисяч вже завтра. Я вам щиро дякую. Вибачте, але не винуватий має доказувати свою невинуватість, а хто обвинувачує, має... Повторюю знову те саме. Змагальність процесу. Игорь не гонится за количеством просмотров, говорит на том языке, который слышал от родителей. Благодарю за эфир и берегите себя, Игорь. Вопрос, как и из кого будут проводиться выборы, если режим зачищает и расчищает себе поляну, чтобы не было конкуренции, как с юридической точки зрения этому можно противостоять, чтобы не остаться с нынешним режимом на годы? Все дуже просто. Всі обмеження на поствоєнних виборах мають бути зняті.
Написаний спецзакон, і я впевнений, що за цим ми виборами будуть спостерігати і американці, і європейці, і росіяни за поствоєнними виборами. І, відповідно, фальсифікації провести буде дуже і дуже тяжко. Саме предані і жорстокі комуністи українці? Ні, євреї. Потім українці. Погоджуюсь. Доброго дня, дякую вам за вашу працю і правду. Яке ваше відношення до блогера Андрія Луганського? Не дивлюсь, тому не можу сказати відношення. Аналітика либо да, либо нет. А що ви зробили для того, щоб корупція, яка зародилась при комуністах, була знищена за ці роки незалежності? Ну, я не був генеральним прокурором, я б показав би, що б я зробив. Не був керівником МВД, НАБУ і інших органів. Я журналіст, я корупцію викривав і викриваю. Ігор, дякую, що працюєте без вихідних. У мене два запитання. Перше, нещодавно ви казали про зумисні афери Ігоря Коломойського сьогоднішньою владою по Монобанку. Сьогодні ви кажете, що він жертва не без допомоги Міндіча і Ко. Давайте перше питання. Значить, дивіться. Чи були мутки при створенні Монобанку з боку Коломойського? Були, очевидно. Але Монобанк зараз в нього вкрали. В цьому плані він жертва чи ні? Монобанк має бути націоналізований. Все майно Коломойського арештоване, а Монобанк ні. Чому? Друге питання. У ІВК забрали Укрнафту, Укртранснафту, 1500 заправок, агротермінал, сировину НЗФ, 7 літаків, вишня на торті, санкції в день народження. ІВК відстояв Україну в 14-му, що буде з ним завтра, по-вашому? Я боюсь, що його вб'ють. Я б цього дуже не хотів би. Але я боюся, що зелені гниди його вб'ють як одного з ключових свідків і людину, яку вони дуже бояться. Ви відповідаєте тільки на ті питання, які поверхневі. Ні, я на всі відповідаю, крім комуністів.
Вот підтримую, Игорь, жизнь — это будущее, поэтому я считаю, не нужно смотреть назад, вспоминать коммунистов, которые много горя принесли в мою семью, и судить уже там некого, к сожалению. Ну и так далее. Спасибо за обратную связь. Всего вам доброго и спасибо. Дякую за відповіді, скільки упоротих дурнів в коментарях. Хто, коли і яким чином зробив в Україні так, що власність випарувалася, як роса на сонці, а проросла ефемерне право власності, яке можна відключити одним натиском кнопки комп'ютера? В юриспруденції аргумент, бо всі так роблять, не має сили. Запитання. Який здоровий глузд може пояснити, що за будинок, який ти купив за власні гроші, з яких були сплачені податки, тепер ще обкладається податком щорічно, то це ярмо чи власність, як це виправити? Це треба підхід влади до власності змінювати. Як ви відноситесь до Скороход? Вона давала інтерв'ю Шелесту, говорить одне, а робить і голосує за зовсім інше. Яка ваша думка? Спробую запросити Скороход до себе на ефір. Ви поставите їй питання, і я поставлю, і отримаємо відповіді. Ты ответил на первый вопрос, и стало понятно, почему нынче война в Украине. А за Хруща не хотите ответить? Відповіді дуже слабенькі, багато води і часто протирічать собі. Поддерживаете ли связь с Сергеем Шаховым, Григорием Пригебой? Григорія Пригебу давно не чув, з Сергієм Шаховим підтримую, нещодавно зв'язувався, хочу записати інтерв'ю, по ньому там розслідування, цікаво. Мосійчук, а зараз теж комуністи ловлять і вбивають людей, розкрадають бюджет. Знову комуністи. Ні, зелені гниди. Дякую вам. Добрый день, я с Луганска. Смогу ли я когда-нибудь приехать к отцу на могилу в Винницкую область? Зможете. Ігор Мосійчук, у вас є план? У мене є план. Ну, не той, про який ви думаєте. Я не вживаю наркотики. У мене є план, як вивести країну з цього лайна. Запитання, для кого, на вашу думку, придумали та впровадили в повсякденне життя посередників між Богом та людиною? Кого ви особисто вважаєте посередниками між Богом та людиною? Священників, людей, які служать Богу.
Кто и с какой целью ударил по саркофагу, вы как думаете? Думаю, зелені гниди з метою продемонструвати світу, що вони можуть зробити, якщо їх не будуть чути. Добрий ранок, ви супер, дякую. Дурні питання. Читаючи коменти, радує те, що деякі комуністи, любителі руського міра, сходили до травматолога і порівняли челюсті. Здоров'я не бажаю. Ну, даремно ви так. Спасибо, Игорь, за ответ. Мосийчука под суд, а я бы и побольше предложил. Можно и без суда. Дивіться, раз можна, то можна. Я просив, проходьте мимо. А так я прямо в прямому ефірі зараз вас оп, і заблокував. Вещай по-русски, половина непонятно. Вчіть українську, я вчу російську, я гарно володію російською. Ну, моя материнська мова українська, от, ну, мене так у Лубнах говорять, і я так говорю. Пипец, оборжаться. Так, опять коммунисты. Мосийчук до тюрьмы и после — это разные люди. Выжил после покушения и прозрел, наверное. Дивіться, я переосмислюю, як багато людей вміняємих, переосмислюю все, що відбувається. Друзі, тут було ще декілька питань, я на них відповів. Тому абсолютно нормально. Так. Пан Мосийчук, давайте обсудим тему налогов на роскошь и содержание депутатов-миллионеров за счет государства. Поговорим о криминальных законах, которые принимают в Верховной Раде, приватизация служебного жилья. Значить, перше, я за введення податків на розкіш. Хочеш мати розкішний басейн, там, двір, палац і так далі, плати, плати податки. Депутатів, мільйонерів і не мільйонерів за рахунок держави, тобто нас з вами, платників податків, утримувати не потрібно. Це зло. Так, кримінальні закони, які приватизація службового житла. Значить, дивіться, я скажу так, спрощена приватизація державного житла теж зло. Треба, щоб людина прослужила для приватизації житла державного, прослужила державі не менше 30 років. Це моя точка зору.
Далі. Нікому нічого не буде. Те саме ви, Ігоре, розповідали про кінець каденції Порошенка, про те, що буде ловити із аеропорту, але ніхто нікуди не втік, а продовжують висмоктувати соки України пожиттєво. Дивіться, от у вас є союзник, у автора цього питання Валентина Амельченко, у вас є серйозний союзник, який вас підтримує. Це моя дружина. Вона мені постійно на це вказує, що Петі нічого ж не було, і цьому нічого не буде. В чомусь ви праві з нею, але не у всьому. Не було такої крові. Не було знищеної в хлам промисловості, енергосистеми, економіки, втрачених територій, мільйони життів українців. Оцього не було. А тут були, і тут були воєнні злочини. Інакше їх назвати не можна. І, звичайно, ці воєнні злочини будуть засуджені. А ті, хто їх скоював, мають бути притягнуті до відповідальності. На цьому я стояв, стою і стояти буду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.